Розкажи мені про це, про свободу.
Знаєш, Тіко, коли йде дощ, життя летить ще швидше. Всі біжать. Кому хочеться змокнути?
Актори Вінницького камерного театру готують виставу для жителів звільненої Балаклії. Репетирують у напівтемряві через відключення електроенергії. У п'єсі задіяно троє акторів, розповідає Сергій Кіржа.
Це камерна вистава, вона е, е, написана аргентинським драматургом Карлосом Гарастіса. Е, вже сто з чимось років, років вона написана в оригіналі, звучить як старе танго.
«Мрію не знищити» – таку назву має твір, який обрали. Сьогодні актори репетирують діалог між друзями. Герой Сергія Кіржі мріє стати співаком. Знайомі його відмовляють.
Мій герой, його звуть Тіко, і він хоче здійснити свою мрію. Ця вистава про свободу, про те, які перешкоди на цьому шляху у людини, про сім'ю, про друзів.
Ну не будеш ти співати! Ну не будеш ти ніде виступати!
Проти мрії і найкращий друг Маріо. Цю роль виконує актор Віктор Немченков. Каже, вистава має спонукати глядачів замислитися про сенс життя.
Є там танцювальні елементи, дивертисменти, є музика, можна і розслабитись, можна і посміятись. Два персонажі проводять дуже е, таку розмову, дуже болючу і глибоку про власні їх життя. Глядачі можуть прийти і подивитися, і справді задуматись про своє життя на чужих помилках.
Виставу у Балаклії презентуватимуть українською. Тривалість понад годину. За словами Віктора Немченкова, до Балаклії поїде вперше, тому дуже переживає, як там зустрінуть вінницьких акторів.
Треба якась, щоб була мрія у людини, тому що просто механічно існувати – це не вихід. Це є, ми маємо цілу сусідню націю, яка просто механічно існує і не, не, не бачить далі свого носа і далі своїх власних маленьких життів.
Як ти насолоджуєшся свободою у своїй лавці?
Сьогодні всіх українців об'єднує одна єдина і велика мрія про перемогу. Вона, як і в герої вистави, обов'язково здійсниться, каже актор Сергій Кіржа.
Фінал дуже, я не хочу спойлерити, як кажуть, хай глядачі самі, але ж оці перешкоди, можливо, наші мрії здійснюються, коли не ми самі, які в чомусь зрадили себе, але наші ближні, наші діти продовжують нашу справу.
Мрію не знищити. Актори Вінницького камерного театру повезуть до балаклійців разом із волонтерами центру «Шахіна» за кілька тижнів. Саме вони і запропонували долучитися акторам до поїздки, тож, окрім гумвантажу та персональних пакунків для дітей, жителі деокупованої території побачать і виставу.
Людина не має права думати тільки про себе. Вона повинна думати ще про інших.
Юлія Вознюк, Олег Смаковський, Суспільне новини, Вінниця.